Кава і високий артеріальний тиск. Чи є тут взаємозв'язок? Всім вітання! Всі ви знаєте, що кава – це один з найпопулярніших напоїв у світі, однак її вплив на артеріальний тиск викликає багато суперечок і проводяться дослідження. Сьогодні пропонуємо вам розібратись в питанні, як кава впливає на тиск. Так ось, кава у короткостроковій перспективі може тимчасово підвищити артеріальний тиск. І це пов'язано з тим, що кофеїн стимулює центральну нервову систему, і це призводить до підвищення серцевого ритму та розширення кровоносних судин. І у деяких людей це може викликати незначне підвищення тиску. Однак це підвищення тиску зазвичай є незначне і тимчасове. Далі, кава має і довгостроковий вплив на артеріальний тиск. Дослідження показують, що регулярне споживання кави може мати різний вплив на артеріальний тиск в залежності від індивідуальних особливостей організму. Для більшості людей, які вживають каву в помірних кількостях, а це до 3 чашок на день, довгострокові ефекти на тиск незначні. Однак для людей з вже високим артеріальним тиском або тих, хто чутливий до кофеїну, регулярне вживання кави може сприяти його підвищенню. А ще є індивідуальна чутливість до кави, тобто вплив кави на артеріальний тиск може суттєво залежати від індивідуальних факторів, таких як генетична схильність, загальний стан здоров'я і навіть звички. І деякі люди можуть відчувати більш помітне підвищення тиску після вживання кави, тоді як у інших цього ефекту може і не спостерігатися. Тому, якщо у вас є проблеми з високим артеріальним тиском або ви помічаєте, що кава викликає у вас дискомфорт, вам варто проконсультуватися з лікарем. Можливо, вам необхідно обмежити споживання кави або повністю виключити її з вашого раціону чи вибрати безкофеїнові альтернативи. У будь-якому випадку помірність є ключовим фактором, і більшість людей можуть безпечно насолоджуватись кавою в розумних кількостях. А якщо вас турбує підвищений артеріальний тиск без вживання кави, то ви можете спробувати рослинні натуральні засоби, такі як, наприклад, Katrivala. Цей засіб спеціально розроблений для підтримки здоров'я при артеріальній гіпертензії. Він укріплює стінки судин, нормалізує тиск та запобігає розвитку ускладнень, посилює кровообіг, зменшує навантаження на серце та сприяє його ефективній роботі. Крім того, у його складі містяться рослинні компоненти, які поліпшують роботу нирок, сприяють виділенню надлишкової рідини з організму і тим самим допомагають контролювати артеріальний тиск. Цей препарат містить екстракт цибулин чеснику, екстракт виноградних кісточок, екстракт трави люцерни, кореневища куркуми, лецитин та вітаміни С і Д. Як ви бачите, лише натуральний склад, комплексний підхід та доведена ефективність кожного компоненту цього комплексу.